Друзі, всім привіт! Хочу вам показати пасіфлору. От сьогодні перше серпня. Вона вже відросла, вона десь в середині літа починає рости, коли вже дуже тепло. От з землі вилізла і вже зараз вона отак квітне. От вона почала квітнути. Я не знаю, як буде воно само заплодиться чи ні, не знаю. Це перші квіточки. Далі вони тільки ще наростає. Вже саджанці деякі я відсадив для себе. З землі повилазили. От тут є ще квіточки будуть. Так що подивимось, скільки плодів зав'яжеться, скільки визріє до кінця літа. Ця пасіфлора витримує мінус сім. Так що перші заморозки нам не страшні. Так що десь восени я покажу, як воно виглядає все, скільки плодів зав'язала. А так дуже гарна рослинка, дуже красиві квіточки. Всім советую таке придбати собі. Всім до побачення.